Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні ми перероблюємо колодець на свердловину. Глибина колодязя десь біля п'яти метрів. Ну і традиційно в ньому закінчується вода. Поряд озерце вже попересихало усе. Ну і, як звісно, водички не вистачає. Ми приїхали до люд... Максим, ось він, бачите, дивиться на відерце, поки що водичка біжить мутненька. Максим заліз у цю криничку. Якщо бачите, там до самого низу. А, перевірили, в цій криниці десь сантиметрів двадцять і вже йде глиняний замок. І під ним, під цим глиняним замочком ще є один плавунчик, з нього ми зараз і тягнемо воду. Бурбурились ми, використовуючи прямо воду з криниці. Бачите, ось оце все зараз стоїть на промивання тут. Е, і водичка вже йде більш-менш чистенька. Далі ми повитаскуємо труби, котрі ми промиваємося, переподключимося до е, системи, котра раніше брала. Вон вона у людини. І коли ми їдемо, у людини буде водичка йти е, із свердловини, котра знаходиться у криниці, і одночасно може бути, можна буде користуватись криницею. Ми зараз підчи... Ми, ми підчистимо зараз і криницю, і зробимо ще додатково її дезінфекцію. Ось така от цікава у нас є послуга добурювання в криниці. Бачите, там ще Максим включив світло. Якщо, якщо вам така послуга, то звертайтесь. Нам важливо, по-перше, розуміти, скільки метрів у вас глибина криниці, і мати геолокацію на цю криницю. Додатково б непогано знати, чи вода в криниці з металом, чи ні. Тобто присутній метал в криниці чи ні, бо якщо металу в криниці немає, то в більшості випадків <clears throat> ми зможемо знайти і в наступному плавунці воду без металу. Е, ну і якщо у вас зараз така проблема, а така проблема є практично по всій Україні, що нема в криницях, закінчується вода, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. Гарного всім дня і на все добре вам.